У краєзнавчому музеї оновили експозицію. Перепусткою у світ прикарпатської минувшини часів палеоліту, Трипілля, Австро-Угорщини та Опришівського руху є вхідний квиток. п'ять гривень з гаманця. І перед вами чимало дивовижного. Унікальні кравецькі сейфи, старовинна збруя та рушниці, а ще давні предмети побуту, автентичні документи, шкільне приладдя. І навіть ключ від Станіслава мирно висить на стенді.
Він не діючий, ним ніхто нічого не відкривав, а це є символічний ключ, який ми якраз представили. Потім е, надання право побудувати нашу катедру. Це оригінальний експонат. Потім Магдебурзьке право міста Снятина. Це теж є оригінал, який і є. Ну і, звичайно, ми показали зброю тих часів, ми фактично починали зброю з тих часів давніх ще шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття. От така звичайна грифельна дощечка. Яку. Ну і по можливості показали ті підручники, якими користувалися наші тоді учні, які тут навчалися.
Ось ці стенди безцінні, вони свідчать. Прикарпаттям часів палеоліту бродили мамонти та носороги. Мекою до історичних звірів і нині є Старуня, що на Богородчанщині. Перші розкопки на території поселення провели у тридцятих роках минулого століття. Утім, бивні, кістки та зуби досі приносять до музею. Це лише крихти, зізнається Ярослав Штиркало. Пошукові роботи проводять, а справжньої археологічної експедиції організувати нікому.
Треба найняти землекопів, які мають, звичайно, просто взяти, розкопувати ґрунт і щось шукати. Треба найняти спеціалістів, який би міг ідентифікувати, що знайдено. Треба, відповідно, цю всю кількість людей і прогодувати, і ночувати, і певні технічні засоби мати. Це все є. Експедиція – це є дороге задоволення.
У музейних казематах чимало унікальних експонатів. Більшість з них упродовж років припадають пилом. Кілька отримали нове життя. У краєзнавчому музеї оновлено експозицію відділів археології та історії. Востаннє такі роботи проводили ще у дев'яностих роках. Усі декорації та експонати підбирали у відповідності до зміненого інтер'єру. При виборі стендів експериментували.
Тут всі наукові працівники відділу історії працювали як звичайні технічні працівники, тому що треба було ці експонати відреставрувати, відчистити, надати їхньому блиску, захистити від того, щоб ці експонати потім не покривалися ржею. Зовсім інший підхід, навіть в самій вітрині, навіть зовсім інша вітрина побудована була, спеціально побудована, щоби, ну, хто заходить, щоб це запам'яталося і людина ще раз захотіла прийти.
Окрім трьох оновлених, у музеї невдовзі презентують залу Галицько-Волинської доби. Тут покажуть предмети, колекції та культурне надбання до розпаду Речі Посполитої. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.